Камуфляж у природі – це звичайна річ, яку використовують тварини, щоб не бути поміченими хижаками або підкрастися до здобичі. Деякі тварини здатні імітувати своє оточення настільки добре, що можуть ідеально зливатися з навколишнім середовищем. У цьому відео ми розкажемо про п'ять дивовижних створінь, які опанували мистецтво маскування і видають себе за рослини. Листохвостий гекон – це дивовижна рептилія, що мешкає на Мадагаскарі та має здатність ідеально зливатися з навколишнім середовищем. Завдяки пласкому тілу та неймовірному візерунку на шкірі, листохвостий гекон виглядає як мертвий лист, що робить його майже непомітним для хижаків. Маскування гекона настільки ефективне, що він може залишатися непоміченим, навіть сидячи прямо перед хижаком. Також він може ловити нічого не підозрюючих комах та іншу дрібну здобич. Метелик Каріма – красива азіатська комаха, яка розвинула неймовірну здатність маскуватися під мертве листя. Коли його крила закриті, метелик виглядає як засохлий листок з підробленим стеблом і жилками. Цей камуфляж настільки ефективний, що метелика майже неможливо помітити, коли він відпочиває на стовбурі дерева або серед опалого листя. Він є майстром мімікрії. Деякі види навіть мають фальшиві сліди укусів на крилах, щоб бути ще більш схожими на погризані комахами листки. Це захоплюючий приклад того, як тварини еволюціонували, щоб злитися з навколишнім середовищем, щоб уникнути виявлення і вижити в дикій природі. Паличник – ще одна дивовижна істота, яка може маскуватися під рослину. Як підказує назва, паличники виглядають як прутики або гілочки, що робить їх майже непомітними. Вони можуть годинами залишатися абсолютно нерухомими та бути непомітними для хижаків. Паличники зустрічаються в різноманітних середовищах існування, від тропічних лісів до пустель, і їх можна знайти майже на всіх континентах, окрім Антарктиди. Орхідейний богомол – це приголомшлива комаха, що мешкає в Південно-Східній Азії і зовні дуже схожа на квітку. Завдяки яскравому біло-рожевому забарвленню, що імітує зовнішній вигляд орхідеї, орхідейний богомол – майстер маскування. Маскуючись серед пелюсток, він легко може влаштувати засідку на нічого не підозрюючих комах, які прилітають поласувати нектаром. Орхідейний богомол не тільки майстер маскування, але й майстерний хижак, що робить його захоплюючою істотою для спостереження в дикій природі. Павуки-краби. Вони відомі своєю неймовірною здатністю змінювати колір відповідно до квітів, на яких вони живуть. Павуки-краби не плетуть павутину, щоб ловити свою здобич. Замість цього вони маскуються серед пелюсток і терпляче чекають, коли до них підійде їхня жертва. Павук-краб може змінювати своє забарвлення на колір квітки, на якій він оселився, наприклад, стати жовтим чи зеленим. Процес зміни забарвлення триває приблизно один тиждень. Це робить їх одним із найбільш пристосованих і успішних хижаків у світі комах.
Це лише кілька прикладів дивовижних тварин, які еволюціонували, щоб зливатися з навколишнім середовищем. Їх здатність маскуватися під рослини – це не лише стратегія виживання, але й свідчення неймовірної різноманітності та винахідливості природи. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео. Та гарного вам дня!